Так, ну що, пані та панове, у нас же за кілька днів Новий рік. Треба якось бавитись, треба якось готуватись, настрій собі піднімати, тому що з настроєм зараз у всіх проблеми. Як Різдво не всі відчували до кінця, ну, зі зрозумілих причин, що тут говорити, і Новий рік так само. Тому, тому ми вирішили маленькими деталями, бо з деталей все життя складається, зробити класну історію, веселу, яка піднімає настрій і можна з'їсти поживно на сніданок. Е, значить, називається це дуже просто. Нель, давай придумаємо з тобою разом назву. Е, хай це буде, е, ну хай це буде що? Я не знаю. Ти ж знаєш, що це буде, скажи.
Ну, у нас новорічний багетик якийсь. Знаєш, сьогодні, на жаль, не понеділок, бо так традиційно ми понеділкову канапку готуємо якось під свята.
Та ні, давай придумаємо якусь креативну назву.
А це щось таке.
Ну це, по суті, це символ Нового року.
Ну, можливо, ти просто коли зробиш його, тоді ми на нього поглянемо, на що це буде схоже, і придумаємо назву.
Ну давай. Ти зараз на що натякаєш? На мої кулінарні здібності чи що? Дивись.
Ні, на те, яка страва вийде.
В принципі, це в ідеальному світі колись у нас був там радянський символ, хоча він не радянський, до речі, він ще до радянських часів. Дід Мороз, це не Дід Мороз, Морозко, Санта, Миколай, як хочете. От, але він веселий має бути, веселий дідуган, класний, прикольний. Сир, бачите, це наша така теж основна маска. Подивіться, до речі, поки рецепт, щоб все було вам зрозуміло, що да як. От, ну, а партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. От, я зараз роблю от такі фактично е- прості бутики. Дійсно, Нель, ти маєш рацію, якщо був понеділок, ми б так сміливо і сказали, що це такі креативні наші канапки. Але ні.
Ну, зараз ми коли прикрасимо, знаєш, ми тоді подивимося, що з цього вийде.
Ой, не лякай, Неля, ой, не лякай. Коротше, ми маємо фігуру зробити. Фігуру зробити.
Слухай, а ти можеш декілька таким трішечки тоншим слоєм намазати?
Що?
Бо потім зверху ще все інше, і я...
Нель, дам тобі фартуха, будеш сама робити.
Давай, давай, ти тільки погрожуєш.
Добре? Все. Я тобі не погрожую, я тобі кажу, як воно в житті працює.
Давай.
Е, не кажи під руку митцю. Бо митець зробить таке, що потім тобі ж це їсти.
Ну давай, митець, давай, роби.
Тобі ж це їсти. От бачите, от як з таким абсолютно знеціненням можна працювати? А? От як? Ну давай, митець, давай, покажи мені.
Я тобі зараз покажу адміністратора Іру, яка мені показує, щоб я тобі передала, що намазувати треба тоншим слоєм.
Я з любов'ю.
Митець, якого знецінили, маж тонше. Все, буду говорити так.
А люди пишуть, Нелічка така добра, не ображайте Нелічку.
В мені живе диктатор.
Така Нелічка, така котик.
Коли він мене доводить, він вмикається, цей диктатор, розумієте?
Єгор, як ти можеш ображати Нелю? Як ти можеш? Така ж вона ті-ті-пі-ті-ті-ті. Да вона...
Ти, Ірочка, йому показуй, йому показуй, що йому там треба ще в холодильнику взяти і все інше.
Ірочка, Ірочка, Ірочка нервує просто, все нормально. Е, Ірочка, не нервуй.
Ір, Ірочка нервує, а Неля винна.
Да.
Нормально взагалі?
Тому що іншу інтонацію треба, митцю допомагати треба, знаєш? Ми ж як ведучі.
Давай, готуй.
Так, люди, давай готуй. Ну все, фактично, ти краще мовчи.
Я тобі допомагаю словом, розумієш? Давай. <laughs> Ні, ні, все.
Краще мовчи, так буде краще, добре? Так, все, дай, готуй, я готую, ти мене зриваєш, збиваєш. Дивіться, зараз ми майонез фактично е, зробимо оту таку штуку спеціально. Е, і це буде магія фактично, та? Майонез, яйця і овочі, взагалі це ідеальна компанія для канапки. Ніжний, водночас виразний смак майонезу в поєднанні з хрумкими овочами і поживним яйцем. Це чудовий початок ранку. От, фактично, зараз що ми зробимо? Це кондитерська така штука, її часто кондитери використовують. От, е, і ми е, будемо зараз... Подивіться, що відбувається. Оп. Так, е, будемо робити бороду нашому, нашому, е, нашому, е, як він, як він назвати?
Морозко.
Ну, морозко.
Ну, давай Морозко назвемо, ми вже так вирішили.
Хай морозко буде, хай, хай морозко. От я покладу яйця зараз. Е, так, це його обличчя, якщо що. Ну, раптом якось буде питання, це обличчя нашого морозка. От, е, так, оп, поклали. Все, тепер роблю бороду. Увага! Ой, боже, допоможи мені. Так, е, бо там, знаєте, один неправильний крок, і це вже не борода, знаєте, це ж як буває, все, все як в житті. Так, раз. Е, ще наперед кажу, маленький спойлер, а воно і звідси тече, о господи. Е, маленький спойлер, там ще буде, крім бороди, там, там ще буде та, те, що, те, що на горі. Не тримай себе в руках, будь ласка. Е, ти все-таки ведуча дорослої програми, серйозної.
Ой. Слухайте, тобі тут такі коментарі пишуть. Доброго ранку, Єгоре.
Так.
Ви дуже уважний чоловік і відчуваєте тонко Нелю. Я зранку завжди дивлюся, чекаю зустрічі з вами і звернула увагу, що Нелічка засмучена, пише нам Ліщенко Тома.
Ясно? Ясно? Ти зрозуміла? Бачиш?
Бачиш, як тебе...
Ой, воно з тої сторони повирізало все так. Е, так, рятуємо ситуацію.
Так що не кажи, що я тобі під руку щось погане говорю. Бачиш, які лисливі компліменти тобі зачитую.
Ну, дивись, дивись, вся країна це бачила. Я ж нічого. Я...
<laughs> Так, це точно.
М. Так, тепер обличчя робимо. Ой, не обличчя, що там на горі у нього?
Це шапочка таке, яке...
Це шапочка, та, я ж кажу, не обличчя, а шапочка. Е, так. Е, одразу кажу всім людям, хто зараз не впізнає свого казкового героя, який до нього приходив в дитинстві, я вам кажу, що, в принципі, фантазія – це річ інтимна. От, у когось вона така, у когось вона сяка, плюс ще втілення е, руками, е, у всіх буває по-різному, е, перця не вистачило. Ну добре, хтось буде без шапки. Так буває. Зайшов, типу, в приміщення вже. <laughs> Без шапки, шапку зняв.
Ну, нам же ж треба тепер оченята зробити. Зроби моєму морозку очі, і я буду дегустувати.
Оченята зробимо. Ой, господи. Так, зараз взагалі дрібна робота, тому е, так.
Дрібна моторика пішла в хід.
Так. Ой, очі повипадали. <laughs> Неля, тримайся.
Ой, ви бачите? Дивіться, е, якщо, якщо у вас, якщо у вас є діти, не підпускайте, бо не буде у вас свято.
Гумор завжди рятує, ти ж сам мене вчив цьому. Ох.
Свято достроково закінчиться. Бо це...
О, мені здається, оцей вийшов.
О, Господи.
Дивись, дивись, дивись.
Бери, поки вийшов, та.
Ось оцей оп. Ну, тут, знаєш, е, я би сказала, що в мене такий е, Морозко Наполеон вийшов, <laughs> подивіться.
Вийшов, одразу треба їсти вже, знаєш. Та відчепись ти від мене око.
Олеж, ну покажи мого, у мене найкрасивіший. Дивись, який гарний.
Ну, покажи.
Дивіться, який гарний.
Аліш, ходим, ходимо ще з тобою в холодильнику візьмемо е, цю огірочок. Е, я не знаю, куди вже той огірочок йому...
А, нам ще й огірочок потрібен.
А огірочок треба, да.
А куди його?
А як ти думаєш, огірочок це що?
Давай. Ой.
Це яка частина тіла?
Так. Давай під яєчко, може, покладемо.
Значить, е, ми як... Що?
Ну все, ну все, ти знав, за що я душу продам, за солоний огірок, <laughs> розумієш? Так, а ну, дай, як нам його...
Дивись, у нас буде от так воно все. Я покладу. Це буде таке експериментальне у нас морозко.
А я отак, давай, обережно.
От. З'їж оце, я спеціально з огірком тобі зробив.
Ну, добре. М-м.
Дивіться, перше він красивий, хай не впізнаваний. Оце красивий. Аліш, розкадруй, покажи. Оце в пласт десь плюс-мінус, це в принципі те, що треба.
Оп, ми зараз отак, дивіться, притиснули і все тримається.
Це те, що треба.
Так.
Так, я собі ще зроблю отакий з огірком.
А?
І все. І все. Ну, прекрасний.
Угу.
Тільки треба два оченята. Хай, хай очі вже будуть не на місці.
А смачно, до речі.
Так буває інколи. Ну, не завжди ж очі на тому місці. Інколи там глибоко посаджені бувають у людей. Так, ну красиво, красиво.
Ну, давай, пробуй. Нормально вийшло.
Нормально, пробуємо.
Угу.
Mm. Взагалі очі це не головне. Інколи краще не бачити те, що відбувається.
Клас.
Mm.
Все, і я повеселішала одразу.
Мені подобається. Слава Богу. Mm. З прийдешніми, люди.